Як завжди, о цій порі ефіру на телеканалі Віта програма "Футбольний тиждень". Як жила футбольна Вінниця, розповім вам я, Анастасія Глуханюк. Вітаю! Залишайтеся із нами і далі довідаєтесь про таке.
Міський чемпіонат з великого футболу все ближче до кульмінації. Минула семиденка в ньому ознаменувалась такими результатами. Так, в групі А в рамках дев'ятнадцятого та початку двадцятого турів між собою наступним чином зіграли такі команди. Нива Стрижавка Є М С Поділля нуль три, С В Авто Д Ю С Ш Ніка три нуль, Нива Стрижавка Планета Права один один, Футбольний клуб Вінниця Молодіжна Таксі Вимпел чотирнадцять нуль, В Н Т У Ф К Яско два чотири, ВНАУ С В Авто два три, Є М С Поділля Футбольний клуб Вінниця Молодіжна вісім три та Нива Стрижавка Д Ю С Ш Ніка три нуль. Як видно з усього, турнірне становище команд залишилося незмінним, чого в певній мірі не скажеш про ситуацію в групі Б. Так, у невеличкий очковий відрив спромоглася втікти від переслідувачів «Здорова нація». Тепер вона на другому місці з тридцятьма п'ятьма пунктами. На два та три очки менше відповідно у «Авіатора», «Гепарда» та «Блохіно-Біланівців». Щоправда, ці колективи мають на одну-дві гри більше у запасі. В цілому ж і в групі Б команди практично відіграли як дев'ятнадцятий, так і двадцятий тури. В них зафіксовано такі результати. Блохіна та Біланова «Темпорожай» три нуль, Блохіна та Біланова «Авіатор» нуль нуль, Гепард Тиврів «Здорова нація» два чотири, Авіатор «Рошен» п'ять два, Будівельник «Легіон» п'ять один, Легіон Футбольний клуб Вінниця нуль три, Футбольний клуб Вінниця М Ф К Вінниця два нуль, Темпорожай Інтеграл нуль три, Авіатор Легіон сім один.
Если рассматривать этот чемпионат по новому формату, то есть положительные и отрицательные моменты. Положительные те, что команды, которые в том году участвовали в первой лиге, могут поиграть с командами, которые в том году играли в высшей лиге, с сильными командами, попробовать свои силы на фоне их. Но, как показывает практика, то эти команды, по большому счету, еще не готовы к играм с этими командами, потому что уступают с двузначным счетом этим командам. Сильных команд должно быть больше матчей, которых они могут проявлять себя, потому что у них считанные матчи в году, которые они могут показать истинную свою силу, но соперников не дотягивают до их уровня, выступают без вариантов, поэтому надо создавать высшую и первую лигу для того, чтобы конкуренцию повысить и в той лиге, и в той лиге, чтобы команды играли высшая лига. Сильные команды играли с сильными командами, а более слабые играли между собой, будет интересно в общей сложности вот так. В группе А есть два ярко выраженных лидера, это Подолье и Яска. Но поскольку Яска обыграла Подолье в личной встрече, у Яска вырисовалось преимущество. И по большому счету Подолье уже не будет возможности догнать Яска, потому что у Яска осталось немного игр, и соперники не соответствуют уровню Яска. И результат в группе А уже по большому счету предрешен. Яска на первом месте, Подолье на втором. Политех очень достойная команда, она по праву заслуживает третье место.
Хорошие игроки, укреплены легионерами и действительно заслуживают на третье место в группе А. Ярко выраженный лидер Ф К Винница. За второе место четыре команды ведут борьбу, и будет борьба до последнего тура. Поэтому всех команд есть шанс занять второе место. Всем претендентам придется встретиться между собой в очных играх и выяснить, кто сильнее и кто пройдет эту дистанцию.
Чим ближче до завершення сезону з великого футболу, тим більше уваги вінницькі футболісти приділяють підготовці до футзальних баталій. Не виняток становить і команда «Екодому». Нині її представники в активній фазі підготовки. В команді чимало перетворень, передусім в кадровій частині. Докладніше футбольному тижню розповів тренер та капітан Дмитро Пилипенко.
Да, безусловно, интересен. Команда тренируется, подготавливается. Хотим подойти во всеоружие. Перед нами поставлены задачи нашим э, начальством. Делает все для того, чтобы обе команды выступали хорошо. Началась хорошая плодотворная подготовка. Месяц, месяц уже усиленно тренируемся. Двухразовые тренировки. То у нас сейчас десять человек на данный момент. Есть травмированные, кто с нами пока не тренируется. Но будем добирать еще несколько человек, думаю, будем добирать. Потому что чемпионат близится, и уже нужно наигрывать какие-то составы, какие-то комбинации, с людьми варьировать немножко составом. То есть надо подготавливаться, готовиться надо. И сейчас проблемные у нас места, э, мало человек основного состава. Мало человек основного состава, обоймы. Говорю, у нас очень много травмированных на данный момент. Но думаю, к началу соревнований все будут здоровы. Думаю, нам поможет. Но еще раз повторюсь, пару человек, думаю, возьмем, подойдем в хорошем составе так к ближайшему чемпионату.
А ось вінницький «Блік», наш представник у розіграші Кубку держави з футзалу серед майстрів, так само не гає часу. Команда збирається на регулярні тренування декілька разів на тиждень. Проводяться і постійні спаринги зустрічі. Їх, за словами футзалістів, нині бракує найбільше. Зрештою, працюють сьогодні у клубі як і над слабкими, так і сильними сторонами. Серед перших особливо гостро стоїть проблема переходу з великого поля на менші майданчики.
Я думаю, что это полностью позитивный момент, что мы участвуем в турнире. Команда тренируется.
Між Кіровоградом і Львовом, звідки команди. А в першу чергу, я думаю, що Вінниця є в цьому році в чемпіонаті України є рекордсменом по відвідуванню змагань чемпіонату України. І то відповідає на стадіоні інфраструктура вимогам для проведення аматорських змагань. Тому було прийнято рішення провести ці- цей фінал у Вінниці і подарувати свято як е, Вінниці, так і вболівальникам. В першу чергу це чудове місто, це всі знають, що це чудове місто е, в нашій, нашій державі. А е, по інфраструктурі, безумовно, вона потребує покращення, але на даний момент вона вим- відповідає тим вимогам, які ставить чемпіонат України до проведення фінальної гри. Ми плануємо, що буде багато людей, і самих вінничан прийде багато. Безумовно, приїдуть гості як з Кіровоградщини, так і з Львівщини, вболівальники команд. Е, Також ми будемо запрошувати всіх е, керівників, президентів клубів, які приймали участь в чемпіонаті України в цьому році та при- і приймають участь е, і приймали участь в Кубку України серед аматорських команд у дві тисячі чотирнадцятому році. Вінниця славиться традиціями, всі дуже знають, які добрі традиції в команди Вінницької, е, в самої Вінниці. І будемо сподіватися, що ця гра безумовно підштовхне і місцеву владу, і меценатів для того, щоб в Вінниці знову відродити професіональний футбол, і щоб команда виступала на високому всеукраїнському рівні, а може з часом і на міжнародному рівні. Так сказати, ми за всіма слідкуємо і, безперечно, ми слідкуємо за футбольною командою Вінниці. Е, Починала вона не дуже добре, в цьому році вона виступила трохи краще. Да, не вдалося їй вийти далі в Кубку України, не вдалося їй попасти в фінальну частину чемпіонату, але е, саме головне, що на себе звертається молода амбітна команда, що е, команда е, базується на місцевих вихованцях, і будемо сподіватися, що через рік, через два ці хлопці будуть гідно захищати честь Вінниці е, на всеукраїнському рівні. Хлопці від Вінниці в цьому році приймали участь в Кубку регіонів УЄФА. Е, Це були два гравці, які ввійшли до збірної центрального регіону, яка захищала честь України.
Так само з сімнадцятого по дев'ятнадцяте жовтня на стадіоні Центрального парку культури і відпочинку імені Горького відбудеться всеукраїнський дитячий турнір. Ініціатором проведення змагань виступила всесвітньо відома ес ка «Аегон». До речі, ця соціально відповідальна компанія є спонсором нідерландського еф ка «Аякс Амстердам». Організаторами форуму стали спорткомітет Вінницької міської ради та міська федерація футболу. На Вінницькому футбольному майданчику зійдуться юнаки дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження з п'ятнадцяти регіонів України. На правах господаря вінничани отримали право заявити дві команди. Отже, наш край представлять переможець чемпіонату міста Вінниці з футболу серед юнаків Д Ю С Ш імені Блохіна та Бєланова та збірна міського чемпіонату футбольний клуб «Вінниця». Конкуренцію нашим хлопцям складуть колективи з Кривого Рогу, Одеси, Херсону, Рівного, Білгород-Дністровського, Харкова, Ковеля, Луцька, Житомира, Лубнів, Києва, Чернігова, Дніпропетровська, Хмельницького та Львова. Усі учасники змагань будуть відмічені цінними призами від ес ка «Аегон» та футбольного клубу «Аякс Амстердам». Команда-переможець отримає право виїхати на навчання до Нідерландів у спортивну школу «Аяксу».
Призери змагань отримують екіпірування. Зважаючи на якість призів, нас очікує запекла чоловіча боротьба із недитячими емоціями. Однак призи будуть не єдиним сюрпризом для учасників та глядачів. Підтримати змагання до Вінниці приїдуть два володарі золотого м'яча – Олег Блохін та Ігор Бєланов, які дев'ятнадцятого жовтня вийдуть на футбольний майданчик на благодійний матч організаторів, гостей та меценатів.
До завершення чемпіонату залишається вже не так багато часу. Відтак, вже більшість аматорів знаходиться у найближчому футзальному форумі. Що від нього чекати? На це питання відповів президент обласної асоціації Дмитро Руденко.
Федерація, як і спортсмени, продовжують готуватися до зимового періоду. В зимовий період у нас проходить футзальний чемпіонат міста. Футзальний чемпіонат міста є відбірковим етапом аматорської футзальної ліги України. Переможець чемпіонату міста, міста отримує право взяти участь у фінальній частині аматорської футзальної ліги України, а призери чемпіонату міста отримують право взяти участь у елітному фіналі, який проводитиме аматорська футзальна ліга України. Що стосується новел, то в цьому сезоні, порівняно з минулим сезоном, у нас додається друга ліга. Друга ліга додається для людей, які раніше професійно не займалися футзалом, які грають на аматорському рівні, які є новачками у наших змаганнях. І це дасть можливість у них ознайомитись з правилами футзалу, попробувати себе в футзалі. Якщо буде складатися все вдало, то перейти, підвищитись у класі, перейти до першої ліги. Для елітного ешелону, для вищої ліги ми підготували також ряд новел. Це буде електронне табло, це будуть онлайн-трансляції ключових матчів. Онлайн-трансляції транслюватимуться на сайті Аматорської футзальної ліги України. Також ми плануємо розповсюдження програмок, які анонсуватимуть тури та які будуть підводити підсумки попередніх турів. Також ми очікуємо збільшення кількості учасників. І з метою більш правильного, більш раціонального проведення змагань ми чекаємо на пропозиції людей, які братимуть участь у змаганнях. Ми постійно в контакті з президентами постійних учасників, ми спілкуємося і ми обираємо найкращий формат проведення змагань. На даний, на даному етапі повноцінного формату проведення змагань ще не затверджено, але є кілька варіантів, на даний час вони опрацьовуються. І я маю надію, що п'ятнадцятого жовтня під час зустрічі усіх представників команд, що формат змагань буде остаточно узгоджений і ми приймемо рішення.
Ось таким видався у Вінниці черговий футбольний тиждень. Незабаром наступна семиденка. Залишайтеся із нами, успіхів і нехай щастить!
Я Виктор Леоненко. Смотрите футбольную неделю и смотрите почаще футбол. Хороший желательно.
Вот поэтому, чтобы такого достигать, смотрите футбольную неделю, болейте за футбол, и тогда вырастете действительно своих детей хорошими футболистами.
Дивіться футбольний тиждень на каналі Віта. Переживайте и болейте, и играйте, самое главное, в футбол.